Я могла піти три рази на тиждень в Макдональдс. Привіт! Мене звати Юля, і так, це не клікбейт, я справді схудла на десять кілограм. Думаю, на момент виходу цього відео якраз я доб'ю десять кілограм, тому що на даний момент це дев'ять з половиною. Но, знаючи мене, як довго я монтую відео, плюс-мінус два тижні і буде десять кілограм рівно. Звісно, десь я буду прикріплювати фото, відео, як я виглядала, тому що це реально дуже сильна трансформація вийшла. Своє схуднення я почала в далекому <laughs> дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли мені було дев'ять. І весь цей час я тільки поправлялась. І головним таким пунктом в моєму схудненню було максимально уйти від ер пе пе і піти в ремісію. І, в принципі, я вважаю, у мене це вийшло. Якщо ви подивитеся влог з України, ви замітите дуже кардинальну різницю, особливо в моєму лиці. Тоді навіть від самого мінімального руху обличчя в мене був дуже сильний другий підборідок. І зараз я майже без контуринга, і тому реально видно. І в мене появились трішки скули. У мене пішли щоки. Взагалі в мене жир пішов зі всього тіла, тому що в мене є такі... Дякую, трамвай. У мене є такий маленький плюсик, я поправляюсь і худаю дуже рівномірно. Худнути я почала плюс-мінус літом. Коли вернулась з України, зрозуміла, мені некомфортно бути в своєму тілі, тому що після операції я почала пити гормони, яких мені не вистачало. І за них, так, я дуже сильно поправилась. Плюс я взагалі перестала активно рухатися, я весь час була вдома, тому що, ну, мені було погано, в мене голова дуже сильно боліла. Окреме відео я, до речі, маю записати, але думаю, вже після Нового року, коли в мене буде все точно, я піду до лікаря, і він мені все вже прям скаже, скаже, здорова я чи ні. Коли я їхала в Україну, моя вага була десь п'ятдесят два, п'ятдесят два і п'ять, плюс-мінус ось так. Коли я приїхала з України, вона була вже десь п'ятдесят чотири, тому що якби я була в бабусі, оце все домашненьке, оце оце домашня випічка. За багатьма продуктами я дуже сумувала, тому що їх просто не було в Польщі. І вийшло так, що за місяць я наїла майже півтори кілограма, так? І ось, приїхала я з України, і я така, ні, мені потрібно щось міняти, тому що, знаєте, це не так, як з естетичної точки зору мені було некомфортно. Мені було ще дуже некомфортно фізично. Мені було важко ходити, в мене була дуже сильна задишка, а мені було важко підніматися мінімально по сходах. Наприклад, пробіжати двадцять метрів, я вже починала просто задихатися, і в мене починали боліти ноги. Це із-за того, що в мене не було фізичної нагрузки, звісно, так. А ще плюс, ну, із-за трішки зайвої ваги для свого росту. І зараз просто, я впевнена, почнуть писати, та п'ятдесят два кілограма, там п'ятдесят чотири – це нормальна вага. Я ростом сто п'ятдесят шість. Ну, а якщо вам комфортно в цій вазі, я Вас ніяк не спонукаю худнути, це чисто моя думка. І ми всі різні. Найголовніше для мене було це не сідати ні на які дієти, тому що я знаю, що це таке, і навіть дуже добре знаю. Тому дієти я зразу така: ні. Давним-давно, десь більше року тому, я вже практикувала тему інтервального голодання, але тоді я взагалі сиділа на системі шістнадцять на вісім і не дуже сильно бачила різницю, тому що я дуже погано себе в цьому контролювала, я забивала деякі дні на це, і якби результату я не сильно і бачила. Цей раз я така подумала, ну спробую вісімнадцять на шість. І на цій системі я просиділа плюс-мінус з липня по жовтень. Це виходить липень, серпень, вересень, жовтень. Чотири місяці я просиділа на цій системі, і за цей час я схудла так на вісім кілограмів десь. Одразу говорю, що я себе ніяк не ограничувала в їжі. Я могла піти три рази на тиждень в Макдональдс, але я почала дослуховуватись до свого організму і почала їсти скільки я хочу і те, що я хочу. Якщо я хочу зараз гречку, я їм гречку. Якщо я зараз не хочу їсти, я не їм. Якщо я не хочу снідати, я не снідаю, не хочу вечеряти, я не вечерюю. І я думаю, ви зрозуміли. І це, до речі, дуже добре, тому що я почала їсти не по моральному голоду, а іменно по фізичному. І якщо ви не можете відчути, що таке моральний, що таке фізичний голод, то просто дочекайтесь, коли вас почне бурчати в животі. І все, ви зрозумієте, так, це якраз цей фізичний голод, і тоді можете їсти. Часто таке було, що я відчувала, що в мене бурчить живіт дуже сильно, я пила воду і розуміла, я просто хотіла пити, тому що деколи організм путає відчуття спраги і голоду. І от іще один лайфхак – пийте багато води. Любої рідини просто багато пийте. Чаї, компотики, тільки бажано, звісно, без цукру, тому що ну, цукор буде зупиняти цю воду навпаки в вашому організмі. І от іще вернемося до теми ер пе пе, коли я старалась худнути на дієтах, я забирала з свого раціону солодке, жарене, я їла тільки варене, парене або сире. На даний момент я їм і жарене, і солодке, я їм буквально все, що люблю. Єдине так реально, що мене спасає, що я не люблю солодке. Мені не потрібно з'їсти шоколадку на день, щоб бути живою. От, ну, немає в мене такого, я просто не люблю солодке і дуже солодке, в принципі, ніколи не любила. Я відновила пиття чаю без цукру, от це супер дивно звучить, але реально, чай без цукру набагато смачніший, ніж звичайний. У мене подруга Іра, вона каже, як ти цю блювотню п'єш? А ми такі з Веронікою, ем, Що? Чай без цукру – це реально тема. Тому що якби ви відчуваєте смак цього чаю, а не оцю от бадяру, перемішану з цукром. Перші зміни я побачила, можливо, через два місяці, тому що так, на вагах я це замічала дуже добре, як вага іде стрімко. Але я не дуже це замічала ззовні, тому що якби я себе бачу по декілька разів на день в дзеркалі, але це то взагалі весь час своє бачу. Для мене найкращим показником став одяг, який я, наприклад, вдягнула перший раз, через два тижні вдягнула другий раз. І тоді я прям добре замічала, така: о, у мене вже джинси так більш свободно сидять в талії. У мене є одні джинси просто, по яких я всім хвалюсь, як я сильно схудла, тому що вони буквально зараз на мене на два розміри більші. В них поміститься, в принципі, ще половинка мене. І ці джинси я носила, коли була в Україні, вони мені, в принципі, були на ситий желудок в обліпку. А зараз, якщо я їх вдіваю на повністю, ну, пустий шлунок, то вони з мене злітають. Буквально я їх можу зняти і вдягнути, не розстібаючи оцієї от молнії і гудзичка. Що я можу сказати? Інтервальне голодання реально класна штука, тому що на ньому ви не просто худнете. Як для мене, в мене з'явився режим, от чесно. Я знаю, що, наприклад, в дванадцять годин в мене перший прийом їжі, по годиночку. У мене з'явився оцей от режим, і знаєте, мені прям комфортніше жити стало. І я знаю, в мене є шість годин, щоб поїсти. Звісно, деколи оці от часові проміжки міняються, буває, я голодаю там по двадцять годин, тому що не відчуваю цього голода, і це окей, не потрібно в себе пічкати їжу, якщо ви її не хочете їсти. Бувало таке, що я не відчувала голод близько двадцяти п'яти годин. Я просто не їла весь цей час, тому що не хотіла. Пила водичку, мені було окей. Коли я почувствувала цей вже голод нормальний, <laughs> ближче до вечора, така, ага, все, Юль, треба сідати їсти. Зробила собі сніданок. Скільки то було? Сім годин вечора, да, тоді вже було. І поїла. Багато моїх друзів замітили теж цю різницю. Я рада, що я змогла нарешті поділитися з вами цією частинкою свого життя, тому що я не хотіла дуже сильно розголошувати, я не хотіла знімати багато відео, тому що не хотіла, щоб ви бачили <laughs> оці от проміжуточні етапи, коли ніби ще друге підборіддя є, але його вже ніби немає при правильному ракурсі. Я хотіла от прям сісти і зняти. Ну, звісно, я трішки не стрималась, і я зняла одне відео, але все рівно там не так видно цю різницю, тому що я там трішки була опухша, тому що я трішки паріла Чіпсів на ніч. Хоча я їх не люблю, от, до речі, так, я не люблю от ще чіпси, все все, ну от за піцу, за бургери, за картошку фрі. Поки я вам це все розказувала, я собі пальчик до крові розтерла. Я дуже рада, що ви подивилися це відео, можливо, надихнула себе до змін. Тому що якщо подивитися на мене скільки півроку тому і зараз, це дві різних людини. Я дуже надіюсь, що вам все сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте мене підписочкою, поставте лайк, любіть себе і до зустрічі. І я повертаюсь.